Захищати рідний дім. З двадцять четвертого лютого в Україні це необхідність, потреба. Півтора роки тому брали зброю до рук найвідважніші – добровольці. Але війна триває і час показує, що усім треба бути напоготові, здобувати знання та практикуватись у боях, зброї, захисті загалом. Тому Тернопільська обласна організація ветеранів війни проводить вишколи для цивільних, щоб передати свій військовий досвід, навчити людей поводитись зі зброєю, а також надавати першу медичну допомогу.
Ми будемо навчати азам медичної підготовки, азам тактичної підготовки, як надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу, також як евакуйовувати бійців. Будемо старатися це якось наближувати до реальних подій на полі бою. Ми вважаємо, що люди повинні вчитися, повинні готуватися, не знаємо, що нас чекає далі з таким сусідом.
Тематичні інструктажі будуть проводити фахові спеціалісти. Зокрема, навчатимуть військовій справі досвідчені інструктори з бойовим досвідом. Серед них і діючий військовослужбовець Зе Се У Руслан Ваврик. Чоловік від початку повномасштабного вторгнення захищає нашу країну. Каже, хоче навчити хлопців азам військової справи, а також проводить інструктаж з медичної підготовки. Адже переконує, це питання виживання і не тільки на передовій.
Це то, що повинен вміти кожен сам для себе. Ну і якщо він буде вміти це бездоганно для себе, він, звичайно, зможе і допомогти побратиму, там, чи не обов'язково побратиму, просто людині, яка там, не дай Бог, десь впала, чи в якесь Д Т П потрапила, чи, чи просто порізалась глибока рана. Ну, і вони будуть знати, як діяти в таких випадках, для чого накладання турнікету. Ну, головні принципи накладання турнікета – це швидкість, тому що якщо сильна кровотеча, людина втрачає кров за лічені секунди. Це швидкість і правильність його накладання. Тобто накладати його треба дуже-дуже тісно. Перевірити, щоб на тілі не було ніяких лишніх предметів, тому що кожен лишній предмет буде, буде давати кровотечу. І накладати його дуже швидко, і обов'язково, обов'язково на кожному турнікеті є надпис «Тайм», там завжди виставляти час, з яким, в який іменно наложили турнікет.
На вишколи можуть потрапити безкоштовно усі бажаючі – і дівчата, і хлопці різного віку.
Ми всіх бажаючих запрошуємо на вишколи з тактичної та медичної підготовки, які будуть проводитися як в приміщенні, так і на полігоні та інших місцях при виникненні необхідності.
Хлопці, які вже відвідали інструктаж, задоволені. Кажуть, дізнались багато цікавого, а головне – корисного.
Я прийшов сюди, щоб навчитися поводженню зі зброєю, так, так само, як з парамедициною. Зараз парамедицина дуже потрібна через те, що люба ситуація критична, навіть аварія чи ще щось. Якщо навіть надати медичну допомогу в медицинських цілях, ну там, допустимо, йдеш, там комусь стало погано, ти допоможеш.
Побачити щось для себе нове, як вдягається турнікет, як працювати в стійки, як працювати в парі, як ми працюємо, як комбінування з людьми. Тому Мені тут подобається, я вражений і буду приходити ще сюди.
Вишколи з військової підготовки ветерани війни Тернопільщини організовують задля навчання та ознайомлення молодого покоління з азами військової справи. Записатись на заняття можна за адресою вулиця Івана Франка, вісім А або за номером телефону, який ви бачите на екрані.